Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Приготування їжі – це важлива домашня справа. Коли на вулиці стає прохолодніше, завжди хочеться чогось ситненького та смачненького. У цьому нам допоможе намазка з варених яєць на маринованих огірочках, яка готується дуже швидко. Страва непроста, а має свою історію, яку я вам обов'язково розповім. Приготуємо оригінальну намазку яєчну з маринованим огірком за рецептом української письменниці кулінарних книг минулого століття Дарії Цвєк. Список усіх інгредієнтів знайдете під відео. Першу дію у цьому приготуванні проводимо з вершковим маслом. Його беремо п'ятдесят грам і розминаємо виделкою у посудині, в якій будемо замішувати усю намазку. Заздалегідь витягуємо масло з холодильника, щоб воно набуло кімнатної температури, тоді стане м'ягеньким і гарно розімнеться. Також масло обирайте хорошої якості, його тут небагато, але на смак це відчутно впливає. Коли масло трішки розімнули, додаємо одну чайну ложку міцної гірчиці. Продовжуємо це все розтирати. Ну, чесно признатися, поєднання масла і гірчиці – це вже цікаво. Я рідко де таке зустрічала. Вершкове масло має багатий кремовий смак, а гірчиця вносить свої гострі відтінки. Таке поєднання створює цікавий контраст, який приємно доповнює смакові якості страви. Далі розтираємо яйця тією ж виделкою. Всього нам потрібно чотири яйця. Накруто їх відварюємо. Яйце – це універсальний продукт, який завжди був у кожної господині вдома. Вони часто виручали, коли потрібно було швидко нагодувати зголоднілих домашніх чи несподіваного гостя. Тому у старовинних книгах зустрічається безліч рецептів на яйцях, адже з них готували різноманітні смачні страви та закуски. Пані Дар'я Цвєк знала і пропонувала у своїх рецептах більше сорока варіантів приготування яєць. У це важко повірити, але захоплює умілість добору інгредієнтів і включати в щоденне меню різноманітні страви. І ми разом з вами приготуємо кращі з них. Наступний інгредієнт – це маринований огірочок. Цьогоріч закривали на зиму ось такі з часником та чорним меленим перцем. На смак вони гостренькі та дуже хрумкі, одні з наших улюблених. Огірочок потрібно очистити від шкірки. Наш розділений навпіл, тому відразу серединкою натираємо на грубій терці, потім вона залишиться зверху. Майте на увазі, що огірок відіграє тут важливу роль. Під час смакування ви будете відчувати огірковий присмак, тому додайте той, який вам більше до смаку.
Замінювати його на квашений не потрібно, вийде зовсім інша страва. Тепер дрібно нарізаємо невеликий пучок зеленої цибульки. Вона додасть готовій намазці свіжості та краси. Звичайно, на сьогоднішній день, не задумуючись, у будь-якому супермаркеті можна придбати намазку різного виду на всякий смак. Але зараз всі вони містять в своєму складі підсилювачі смаку, ароматизатори. А колись не було цього всього, і господині вміли чудово поєднати продукти між собою. Тільки спробувавши, тоді зрозумієте. Трішки підсолюємо до смаку та додаємо чорного меленого перцю. Ще раз вимішуємо. Рецепт взято з книги «У будні і свята». Оригінальна назва «Паста яєчна з маринованим огірком» на сторінці тридцять першій. Але назва паста у теперішній час втрачає актуальність, тому краще для розуміння говорити намазка. Заправляємо майонезом, додаємо одну велику столову ложку. Саме цей майонез домашній, приготовлений на курячому яйці. Спеціально робимо його для таких закусок. Також часто готуємо на молоці, він має більш щільну текстуру і колір у нього світліший. Це якщо у когось виникає побоювання щодо сальмонели на яйцях. Хоча у коментарях під майонезом запропонували корисну пораду, яка мені подобається. Яйце опустити у киплячу воду на сорок секунд. І все, ці побоювання зникають. А ще готуємо дитячий майонез. Ці три варіанти повністю закривають наші потреби. Пропоную переглянути попереднє відео, щоб долучитись до любителів домашнього корисного майонезу. Намазка виходить і має бути такою густою. Вона містить продукти, які прекрасно поєднуються між собою. І це справді виходить смачно, при цьому немає ніяких смакових добавок. Паста яєчна з маринованим огірком готова. Тепер залишилося викласти її на скибочки хліба та згідно рецепту прикрасити свіжою петрушкою та маринованим червоним солодким перцем. Зазвичай перець маринуємо у медовому соусі з чесником, який ніколи не набридає, має цікавий та оригінальний смак. Шматочки хліба намащуємо готовою намазкою. Перевагу надавайте саме білому хлібу, адже ми спробували чорний, і він перебиває смак неймовірно ніжної намазки. Вона ідеально лягає на нього, все гарно тримається разом, хоча добре помітні шматочки яйця. Знову хочу згадати про відому кулінарку Дарію Цвек. Вона була вправною господиною, набиралася досвіду від бабусі і мами, почала записувати їхні рецепти у зошит ще з четвертого класу.
Першу свою кулінарну книгу випустила в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, яка одразу розлетілася. Її купували всі, вона була на кухні в кожній оселі. Рецепти в її книжках були прості й складні. Готуючи таку страву взимку, не було і чим прикрасити, адже такого доступу до продуктів, як ми маємо на даний час, тоді не було. Добути червоний колір в зимовий період було складніше, ніж ми собі думаємо. Ознайомившись з книгою Дарії Цвєк, в багатьох закусках присутній маринований перець. Його червоний колір гарно дивиться на канапках. Наші господині були і вправними, і винахідливими, як то кажуть, вміли смачно приготувати і гарно подати. Адже вигляд, колір і запах збуджує апетит, при цьому створює приємну атмосферу. За бажанням можна таку канапку прикрасити червоним гострим перцем, але це тільки для любителів гостроти. Ще доповнюємо листочком петрушки. Вже пізніше бувало, що петрушку та маринований перець замінювали шпротами. Намазка готується швидко та просто, з натуральних інгредієнтів. Вона чудово підійде для святкового столу, є хорошим варіантом ситного сніданку або просто перекусів, як для дорослих, так і для дітей. Також підходить для пікніків. Страва ситна, смачна та зручна, яка задовольнить як смакові, так і візуальні апетити. Спочатку при ознайомленні з рецептом і спробувавши намазку у процесі приготування, вирішили, що додаткове масло на хлібчику нам не потрібне, адже і так все ситно та смачно. Але повинні були спробувати і відтворити оригінальний рецепт. І були вражені поєднанням масла, яке повністю розкрило смак канапки. Намазка поєднує в собі ніжність яєць, масла та домашнього майонезу. Відчувається кремовість та насичений білковий смак. Хрусткість маринованих огірків доповнює їхню текстуру та підсилює смакові якості. Гірчиця додає свій унікальний гострий елемент, який чудово підходить до перелічених інгредієнтів. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Готуйте українські страви, відновлюйте їх значущість, насолоджуйтеся ними, адже це насправді смачно та поживно. Не забувайте, що приготування їжі з близькими завжди поєднує родину. Дякую за перегляд! Вільний народи, вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!